Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде продовження відео на лютий. Сьогодні хочу гарні події для України подивитись і погані для Росії. Сьогодні у нас п'яте лютого, вже трохи затягнув з цим прогнозом, ну але краще пізно, ніж ніколи. Ну що, почнемо, звичайно ж, з України, те, що рідно, те, що ближче. Вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, три хороших, найкращих події для України у лютому цього року. Покажіть мені, будь ласка, першу найкращу подію для України у лютому цього року. Скажіть вам правду. Єра. По старунам. Ну-ну. Райдо. Угу. Маннас, так. Іса, ну-ну-ну-ну, і що це? Соло, ага, в цьому плані. Що ж цікаво, розумію. Добре, що ми маємо? Єра, пуста руна, Райдо, Маннас, Іса, Соло. <clears throat> Показують, да це ж було вже, дежавю, під пустою руною. М-м, щось таємно буде відбуватись, не все ми з цього побачимо. А мало того, це руна вищих сил. Знов таки якийсь знак від вищих сил можемо отримати. Ну, це побічне, що мені тут іде. Е, ось якась дорога падає, дорога кого? Для влади. Е, це або, ну, вищі ешелони. Може бути сам Зеленський, може бути, не знаю, прем'єр-міністр там чи міністр закордонних справ, скажімо, ну, одним словом, високі ешелони. Е, ось, ось таємно, ось таємно, з обох боків таємно і соло. Е, ну, щось все-таки вийде в медіа, почуємо, побачимо, подія буде яскрава, ну, тобто поїздка якась, закордонна поїздка. Ну, раз показали, значить це щось важливе буде, але пуста руна Іса, щось таємне. Там Мюнхенський саміт ніби анонсували, чи ще там щось на лютий, то то буде не воно, тут іще щось буде. Тут іще щось буде. Частково ось інформація в медіа просочиться. Оце, скоріше за все, знов-таки воно відбудеться, та подія, а потім будуть зливи через пресу. Ну, о там, о там, неназване джерело там з Пентагону, там, чи з Білого дому, чи з Офісу президента, щось там видало. Ну, ось оце от воно й буде. В принципі, єдиний мені тут аспект іде, тобто якась е, дуже важлива поїздка нашої влади. <clears throat> Ну, в принципі, з такого, що тут іще?
А, ну тут іще одне є. А, дивіться. Яке ще виробництво? Виробництво таємне. Ось це виробництво запустять. Ось влада це анонсувала. Ну знов таки, якось... Ну, таємне виробництво, і анонс був такий, частковий. Але це щось таке цікаве, потужне. Там ніби мова про лазерну зброю йшла. Ну, в принципі, оце от якраз може бути вона. Ну, це якраз може бути вона. Якщо ж не лазерна зброя, то тоді щось друге, що дає прям великий бабах. Тобто напряму пов'язано зі зброєю. Це ще такий аспект мені пішов. Тобто якесь виробництво запуститься, ось. Таємне виробництво, знов таки, особливих анонсів про нього не буде. Но, тим не менш, в медіа щось виходить. Е, щось вийде. Щось вийде. Частково, принаймні. Ну, теж добре. Своє виробництво, як показала практика, це дуже добре. Коли ти можеш дроном куди завгодно зарядити і не оглядаєшся на партнерів, які тобі кажуть, ось сюди можна бити, сюди бити не можна. І оце от все. <clears throat> Так, гаразд. Дякую за відповіді. Давайте далі. Давайте далі. Добре. Покажіть мені, будь ласка, другу хорошу подію для України у лютому цього року. Скажіть вам правду. Кано. Інгус. Урус. Ото перевернутий. Так, так, так. Ейвас, далі. Тейвас перевернутий. А, в цьому плані. Ну я розумію. Що в нас тут? Кано, Інгус, Урус, Ото перевернутий, Ейвас і Тейвас перевернутий. А, ну що ж, <clears throat> реалізація певних планів іде зразу. Щодо чого? Щодо фінансів і щодо зброї. Ось воно, власне, йде. А, ось тут замішана влада, да тільки вже влада не наша, це влада закордонна. Щось якась волокита була, якась затримка була, але тим не менш ось воно по Тейвазу все-таки пішло. Да. Хоч не в таких великих об'ємах, але таки пішло. Мало того, оце от П В О показують чітко. Ну, це можуть бути самі комплекси П В О, це можуть бути і е, боєприпаси до них, так? Ось. Ну і загалом, тобто фінансування ось, ось, ось фінанси, ось зброя. Тобто дуже гарний місяць буде урожайний в плані всяких домовленостей, в плані поставок, в плані фінансової підтримки. Ну, в принципі, мені тут єдине йде.
Оце, до речі, загроза обстрілу. Ну, це, в принципі, на важливі події падало, це побічне, що мені тут пішло, ну знов таки це показують. <clears throat> А ще тут... Хм. А ще тут, знаєте, а, тобто реалізація планів іде, але тут щось і озвучать, якусь інформацію озвучать про ось певні кошти, певну зброю. І озвучить влада не наша. Знов таки, як ніби якісь обмеження на то були, але ось воно нарешті пішло. Цікаво. А, знаєте, це може бути те, що, ну, знов таки, якась номенклатура нова буде, нам партнери дадуть, і прям це озвучать. Це ось такий варіант можливий. А другий варіант, це, що це може бути дійсно обмін технологіями. Тобто нам технологію виробництва чогось дадуть. Ось. Та що прям воно цікаво йде. Ну, загалом, от, да, із таких. Ну, в принципі, обидва аспекти добрі. Да, не настільки яскраво, як би хотілося, но тим не менш. Позитивний буде місяць, доволі продуктивний на всякого різного роду поставки. Теж добре. <clears throat> Що називається, вже руки сверблять до поганих подій до Росії дійти. Тому що там і на важливі події для Росії таке попадало, що я не знаю, що ще поганого покажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ем... Дякую за відповіді. Ну і добре, покажіть мені, будь ласка, третю хорошу, важливу подію для України у лютому цього року. Скажіть вам правду. Дагас. Евас перевернутий. Вуньо перевернута. Цікаво. Беркана перевернута. Ну-ну. Інгуз, і що? Ейвас, поясніть, це що таке? Це Наутіс. Оу. Е, ну, подія то хороша, ну доволі специфічна. Ну, гаразд. А що у нас тут? Дагас, Ейвас перевернутий, Вуньо перевернута, Беркана перевернута. Далі, Інгус, Ейвас, Наутіс прямий. Е, дивіться, зразу трансформація у нас іде, зразу, тобто перехід із ночі в день. Зміни якісь у нас відбуваються. Зміни з чим пов'язані? Е, з одного боку, з певними обмеженнями. З другого боку, це якісь зміни щодо транспорту. От не знаю. Ну, це, до речі, може бути і певна заборона якби на виїзд з країни, з одного боку, да. А з другого боку, це якраз транспорт. Відбувається. Ось те, що приносило багато розчарувань, багато сумних новин приносило. Ось починається якась деградація цих всіх заборон, обмежень і так далі. Куди воно все? До Інгуза.
Ну, це позитивне вирішення питання. Це, зокрема, достаток, тобто це стосується економіки, в тому числі. Ось по Ейвазу. Якісь обмеження ще падають, да? Відстоювання як економіки йде, виробництва. А, відстоювання виробництва, слухайте, знов таки, це стимулювання вітчизняного виробника. Може бути обмеження на ввіз чогось в країну. От. А, і по фіналу Наутіс. Ну, це точно обмеження йдуть. В принципі, так як показують, то, ну, оце от. Це обмеження, в принципі, такі, які будуть хороші, то що спереду все-таки Інгус. Воно на користь має піти. А, ну, цікаво. Тобто, ну, виглядає, що з одного боку це може бути з транспортом пов'язано безпосередньо, з другого боку з ввозом чогось. Саме ввозом. А? Ось. Хоча це і обмеження як на виїзд, бо руна перевернута. Тобто, ну добре, давайте. Тут або ввіз буде чогось, або вивіз може бути. І так, і так відігратись. Ось, явно пов'язано з економікою, з достатком, ось ідуть певні якісь обмеження. Ну, показав як хорошу подію. То, ну, і, в принципі, Інгус тут по фіналу, воно в хорошому контексті йде. Ну, це як підтримка вітчизняного виробника, от щось такого плану. І трансформація певних обмежень відбувається. От, от, от цікаво, як відіграється, поки що, е, поки що, як то кажуть, ума не прикладу, як це відіграється. Ну, гаразд, ну, обмеження ті, які позитивні. Тобто це ми по Наутізу, ну, якщо в контексті м- взяти. Тобто Наутіз що часто показує, прямий, зокрема, це ті обмеження, які на себе треба накласти, ну, задля того, щоб зробити собі добре. Ну, в контексті цього, якби на людину дивився, часто це дієту, скажімо, якусь показує або що. Да? Тобто такі обмеження, які підуть на користь. Ну і, в принципі, і тут воно так іде, що це такі обмеження, які підуть на користь. Ну, тільки в даному випадку вже країні. Щось з економікою пов'язано. Ну, навряд чи це ріст податків, тут воно по-другому виглядало, тут щось друге. Щось друге. Ну, подивимось, чим нас влада там порадує. Така подія. Цікаво. Е, добре, ну що, давайте болота подивимось, що там буде поганенького. Хоча, там я ж кажу, там і по важливим подіям, е, я б це назвав, знаєте, лютий для Росії, я б це назвав хіт-парад покійників. Тому що ось о день уже ті початок місяця, п'яте число, а мало не щодня якийсь такий покійник, не рядовий далеко. То якийсь там голова там чогось Д Н Р, то якийсь федеральний чиновник російський, то там іще якийсь там підполковник закобзонився трошки. Ну, одним словом, урожайно йде. Прям хіт-парад покійників.
<clears throat> Ну це ж не все, мені ж там ще більше падало. Якісь прям покійники ще взагалі такі потужні мають бути. Це ще не вони. Так, гаразд, дякую за відповіді. Тому, якби я ж і кажу, я, напевно, те відео сюди прикручу в рекомендації, десь отут от воно вилізе. Е, хто не цей, хто не бачив, то зможете подивитися. Е, гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, покажіть мені три поганих події для Росії на лютий цього року. Три таких дійсно дуже і дуже поганих події для Росії. Що Росію чекає? Покажіть мені, будь ласка, першу погану подію для Росії у лютому цього року. Я скажу вам правду. Єра. Соло. Ну, я вже розумію, про що мова. Наутіс перевернутий. О. Вуньо. <clears throat> Маннас. І що? Перт. Фінал який це все. Альгіс перевернутий. Прекрасно. Що у нас тут? Єра, Соло, Наутіс, Вуньо. Наутіс перевернутий, Вуньо, Маннас, Перт і Альгіс перевернутий. Ну це, в принципі, цю подію ми вже спостерігаємо, ось майже щодня. Єра показує виробництво, Соло показує великі бабахи, вибухи, вогонь, а, що здає дуже великі обмеження. Обмеження по чому? По радості, по світлу, до речі. А, оце от світло безпосередньо, оце от може бути атомка, зокрема, те, що з АЕС пов'язано. Ну ні, це не про вибухи там ніякі на Росії, не це, і просто, що обмеження по світлу, в тому числі. І обмеження якби виробництва, чого до світла зокрема. Мало то, що воно горить дуже гарно. Е, от, там вибухає, горить, ну, нафтовиробництво всяке, нафтопереробка і так далі, зрозуміло, да? То тут ось обмеження по світлу ще проглядаються. Угу. А росіяни так само будуть в блекаутах сидіти. Ну, не по всій Росії, зрозуміло, але Наутіс перевернутий, це вже, як то кажуть, заявочка на перемогу. <laughs> Ну, в тому плані, що Наутіс перевернутий жорстка руна, і це, ну, такі труднощі дійсно дуже і дуже суттєві. А ось по Манназу владі їхній доведеться покрутитись, да? Зокрема, енергетикам їхнім доведеться покрутитись, в тому числі, та ось і економістам також. Ось. Ріг достатку то в них ще, бачим, є, але вже що? Але він дуже вразливий. Ось. Вразливість у них, беззахисність. Мало того, це йде як втрата покровительства. Якого покровительства? Якогось, знаєте, як економічного.
Слухайте, а от реально виглядає так, що Китай відвернеться від Росії. От прикольно, да, аспекти такі пішли, один, ну, дуже розгалужений. А, ну що, горітиме на Росії ось виробництво, палатимуть, вибухатимуть ще краще, ще більше. Притом це то, що вони кажуть, що це хіханьки-хаханьки для них, так от ні, не разу. Горітиме вже гарно і вибухатиме гарно, і труднощів їм суттєвих наробить. Та й взагалі ось, як втрата якогось економічного покровительства. Ну реально, як Китай від них відвернеться. Не дать ні взять. Ну, ну що я? Я їх вітаю. Що я можу сказати? Подивляться, які вони, яка вони сверхдержава, як від них Китай відвернеться, чи надовго вистачить <clears throat> Росії. Ну що ж, початок мажорний. Давайте далі. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу погану, найгіршу подію для Росії у лютому цього року. Ви скажете, що вам правду. Беркана. Ото перевернутий. Гебо. Єра. Соло. А, прикольно. Дагас. І, і куда, куда? До Наутіса. О. Карма буде працювати по Росії. То, що я можу зразу сказати. Що в нас тут? Беркана, ото перевернутий Гебо, Єра, Соло, Дагас, Наутіс. Прямий. Може здатися, що нібито все гарно, да? Ну, по факту це не так. А що ми маємо? <clears throat> До речі, якась хворь до них може прийти, тому що Беркана, крім всього іншого, здоров'я показує. Знаєте, ось ніби як хворь когось із там важливих шишок на Росії. Цікаво, як це відіграє. Ну, це є з побічного, що мені прийшло такого. А далі, що у нас тут, якщо хворь відкинути? Це в них ріст. Ріст чого? Ріст нерозберихи у владі, поділ влади, гризня за владу. Оце от воно. Оце от воно. Тим не менш, ось уже якісь домовленості проглядаються, гризуться, ну вже якось про щось домовляються. Мало того, це перемовини падають. Ммм, якась то не їхня влада, не їхня, чужа, буде їх підштовхувати на що? Да не перемовини. Ммм. Знов таки, да це ж було вже, показують, що повторювані події, дежавю. Да? Е, почуємо, побачимо, це все яскраво буде, медіа це все діло підсвітить.
А, ось. Це да, запустить що? Певну трансформацію ситуації. І куди воно все? Трансформація ситуації під проводом вищих сил, під проводом карми, долі, якщо хочете, кому як приємніше звучить. Суть від того не міняється. Зміни по волі вищих сил під проводом долі. Ось що чекає на Росію. Я вже сотий раз повторюсь, вищі сили не за Росію, вищі сили за Україну. Відповідно, що їм такі зміни принесуть? Здогадайтесь з одного разу. А, ну, а раз, це за, загалом, да, тут ось хворь якась вилізла, знов таки виробництва показують, горітиме, палатиме. Ну, це перемовини, до речі. Це реально ось їх будуть штовхати на перемовини, ось до того давно йшло, да, в принципі, були вже перемовини, мені показують. Це все вийде в медіа і загонить Росію ще більші обмеження. Санкції, до речі, ще пакет санкцій Росія накинуть, якщо так. А, ось, як це, їм мало, ну, ще отримають, ось. Ну і загалом, знаєте, Дагас, Наутіс, м щось цікаве буде взагалі. Е, якась прям важлива подія, прям в якійсь мірі доленосна. Зміни якісь почнуться, прям дуже важливі. Ну, ми, ми це побачимо, ми це побачимо, сто відсотків. Но це впало в кінці розкладу, тобто схоже, що це почнеться десь ближче до кінця місяця, і тут поряд Єра, тобто в лютому виходить, як процес тільки запуститься. Ну ми це почуємо, побачимо, но схоже, що результат буде пізніше. От що. Ну, але все рівно. Наутіс в другому розкладі падає на Росію. Прекрасно. Карма працюватиме аж бігом, значить Росії буде весело. Ще й якась хворь тут падає їм, да? Хворь когось, до речі, із високих ешелонів. Ну, подивимося, бункер не то буде, отой, ота маріонетка Сарумана, чи Кадирову знов добре стане, чи ще там може хтось. Там і Патрушев, в принципі, на ладан дише. Та там же ж одні, одні ці. Ем, добре, не буду виражатись. Одним словом, одні вже такі, що вже їм пора до Кобзона. Не молоді, одним словом. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, ну що, буде ефектний фінал чи ні? На мажорній ноті закінчим чи ні? Самому цікаво. А, гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну, покажіть мені, будь ласка, третю, погану, найгіршу, най, можливо, найстрашнішу подію для Росії у лютому цього року. Скажіть вам правду.
Манас. Тейвас. Дагас. Перт перевернутий. О, це вже веселіше. Хагалас. О, клас. Я вас переверну. Поясніть, це що? Єра. А, в цьому плані. Оце вже весело. Хагалас на Росію — це завжди прекрасно. А що у нас тут? Маннас, Тейвас, Дагас, Перт перевернутий, Хагалас, Евас і Єра. А, про що мова? М. Зараз, зараз. Розгалужений аспект іде. Угу. Е, ну, дивіться. Військові, якась військова влада, чи військові, чи силовики можуть бути, можуть бути спецслужби. Ось трансформація відбувається. Щось таємно, не все почуємо, побачимо, там якісь, яка, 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 якісь мутні справи там робляться по цій трансформації. По Хагалазу. Е, слухайте, тут Хагалаз, тут Маннас, Тейвас. Е, як би когось не прибрали, от просто. Притом, як би не прибрали, ну якусь велику шишку. По, таку, по такому опису це може і Патрушев бути, чого ні. Ну, скажімо. А ось, якась шишка з силового блоку. Ось це все таємно відбувається. Перт Хагалас, прекрасно. По Евазу перевернутому десь чи в транспорті, чи в дорозі, щось таке. І по Єрі. Ну все, фінітеля комедія це називається, це фініш однозначний. Ну що, ще один покійничок, елітний. В принципі, це мені в важливих подіях падало, але тут більш конкретно показали ще, хто це має бути. Ну що, чекаємо. Яка ж це там шишка до Кобзона то піде, а? Це один аспект. Другий теж цікавий. Влада, ось влада буде робити якісь, це прийняття якихось законів, це якась юриспруденція, якась активна дія, не сильно популярна, можу зразу сказати, задля того, щоб трансформувати ситуацію з чим? Та з розбитим рогом достатку. Ось чого кажу розбитим, а то, що пертий Хагалас, перт перевернутий Хагалас. Оце, в принципі, ящик Пандори, <laughs> якщо так. Тобто влада їхня ось приймає якийсь закон, який запустить таку трансформацію, який, яка відкриє ящик Пандори. І це, власне, ось дорога на дно, да. Е, і ось Єра показує, да це ж було вже, власне. А це ж було вже. Е, завершення одного етапу і початок нового. Ну тільки при такому розкладі, а от новий етап ще веселіше буде, ніж попередній. Тобто, ну що, якісь економічні рішення будуть, я так бачу, е, щось схоже дуже непопулярне щодо економіки. Да. Мало того, знов таки, Маннас, Тейвас, Ну, це може не ті, е, це може не тільки економіки стосуватись, це може стосуватись, в принципі, і мобілізації як такої. І це, в принципі, ось показують, що це запустить таке, що відкриє ящик Пандори, одним словом. Для Росії. Ну, знаєте, тепер перевернутий Хагалас, це прям багатообіцяюче. Ну-ну. Тому таке подивимось, що там російська влада начудить таке, що ще швидше прискорить їх кінець. Якби. А по таким, от оця оця четвірка, це точно про кінець, і тут новий етап кращий, і цей світліший, да от ні, от не разу ні, по таким то рунам. А-а, це якраз фініш, притом фініш безславний. Ну-ну, самому цікаво, як це відіграється. От дуже, дуже прям цікаво. Ну що, лютий буде веселий для Росії, що я вам можу сказати? Веселий, кармічний. Ну, це чекаємо. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!